Які є технічні моменти, у яких є перевага.
Дивіться, наш конструктор розробив е, ці ферми з таким навантаженням, щоб криша могла витримати двісті п'ятдесят кілограмів плюс на квадратний метр снігу. Ця покрівля вже стоїть три роки. Е, ніде немає ніяких е, продавлень, провисів, все як було три роки назад. Е, ми повинні розуміти, що от будувалося приміщення е, напроти з чорного метала, сварщиками зварювали, це все робили. Е, така криша робилася два-три місяці. А це робилося п'ять днів. Ферма дев'ять шістдесят длиною. Навіть естетично в неї вигляд як закінченого рішення.
Ну, вага набагато легша, ніж у дерева.
Е, конечно, конечно. І точність і рівність. Вага цієї криші три тони. Це ми балакаємо двадцять метрів на дев'ять там п'ятдесят, дев'ять шістдесят. Бистрота, точність конструкції, е, лег-, легко зібрати. Хлопці, які ніколи з нею не, з цим системою не, не, не стикалися, вони, е, прийшли, першу ферму зібрали, е, там, скажімо, за півгодини і до кінця дня склали всі ферми.